Волонтерство – це сила, яка об'єднує людей. Це вибір бути поруч тоді, коли хтось найбільше потребує підтримки. Щодня небайдужі серця роблять невеликі кроки, щоб змінити світ на краще. Це можливість діяти, а не стояти осторонь.
Підтримка, яка повертає віру в людяність і нагадує, що добро завжди починається з одного кроку назустріч.
Це готовність підставити плече тим, кому важко, і стати світлом для тих, хто в темряві.
Волонтерство – це сила людей, які об'єднуються заради світла, надії та життя, яке варте кращого.
Це тепло, яке народжується навіть із маленьких вчинків і має силу створювати великі зміни.
Це відповідальність за тих, кого доля поставила перед труднощами, і доказ того, що людяність завжди сильніша за байдужість.
Це можливість зробити чийсь день трохи легшим і подарувати підтримку там, де її найбільше потребують.
Це робота серця, яка не шукає вигоди чи похвали, а прагне допомогти там, де це дійсно важливо.
Це єдність людей, які не бояться приймати виклики, особливо тоді, коли вони стають надто складними.
Це віра в те, що разом ми здатні створити світ, у якому більше тепла, підтримки та добра.
Це приклад того, що маленькі вчинки, зроблені щиро, мають величезну силу змінювати життя.
Кожен ваш крок, кожна дія і хвилина турботи роблять наш світ світлішими. Разом ми продовжуємо творити добро, яке об'єднує.
І нехай кожне серце, яке ми відкриваємо для добра, надихає інших робити маленькі кроки нам назустріч. Разом ми сильніші, разом ми творимо світ, у якому добро переможе.